Так, отже, вам потрібно було зібрати 50 листочків з різних дерев, пам'ятаємо, так? І відповідно, давайте ми спочатку, для того, щоб у нас в таблиці було явно все видно, ну, давайте я не буду на 50 робити, тому що це займе багато часу для пояснення, а ви зробите на 50. Я зроблю на 25, давайте. Вам потрібно буде, скажу відразу, практично складається з двох етапів. Перший етап це безпосередньо розробка вашої таблиці статистикою, це буде важити 9 балів. І 3 бали буде важити презентація. Тобто презентацію ви маєте мені там зробити фото або відео того, як ви проводите виміри ваших листків. Тобто, щоб це було не інформація взята з неба, а щоб я бачив, що це справді ви приклали зусилля, назбирали листочки, виміряли їх, записали дані у таблицю. І, відповідно, робота проведена не з якимись випадковими числами, а з явними, ось, там, з явною там, вибіркою певного дерева. Так як я даю вам демонстраційний варіант, то я, відповідно, буду використовувати випадкові числа. Давайте зробимо обмеження, щоб у нас не були числа більші там, 10, так, і там, щоб вони поміщалися від 0 до 10. Випадковим чином запишу їх. Ось мої дані. Це будуть мої дані нашої вибірки. Давайте їх виділимо іншим кольором, для того, щоб було видно. Також я зроблю жирність наших меж, також, щоб воно не спливалося все в одне. Спочатку нам потрібно буде відсортувати наш діапазон від найменшого до найбільшого числа. Так, виділяємо наш діапазон. Весь це у нас буде діапазон B1, B25. Правою клавішею миші і сортувати. Сортувати від найменшого до найбільшого. Оу, воно кріпило мені до того. Так, мені тільки треба ось цей. Сортувати даного діапазону. Ось. Відсортували. І відповідно, бачимо, у нас листочок самий менший, так, це у нас одиниця, самий більший листочок, це у нас 9 см відповідно. Ну, я думаю, що у вас не буде такого широкої такої вибірки, тобто від 1 до 9, так, ну, навряд чи буде у вас листочок 1 см довжиною, але це у нас йде демонстраційний приклад. Давайте трошки збільшу межі, щоб нам було легше працювати. Так. Далі в нас наступне, це в нас перше, що нам треба визначити, бо це у нас йде середнє арифметичне.
Ну, середнє R напишу, я думаю, це буде зрозуміло. Для того нам треба додати відповідну функцію. Заходимо в формули, пам'ятаємо, я вам на минулому році показував. У нас є статистичні функції. Так, і шукаємо. Так. Average, здається. Average, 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 average. Ось, функція avarage, в кого, відповідно, може бути також переведено і функції назви, то у вас буде писати там українською або російською середнє значення. В мене, відповідно, була початкова англійська версія програми, то в мене пише з функції, відповідно, також по-англійськи. В англійській версії це функція avarage. Бачимо, повертає середнє арифметичне аргументів, які можуть бути чи числами або іменами. Вибираємо дану функцію, вибираємо діапазон значень, над яким ми будемо працювати, і натискаємо ОК. Бачимо, середнє арифметичне, тобто середня довжина нашого листочка рівна 6,8 см. Це наше перше. Так, давайте наступне. Так, кількість. Далі, наступне. Це нам треба знайти кількість. Кількість наших варіант. Для цього, знову ж таки, переходимо до функції статистичні. Я вибираю вставити функцію для того, щоб легше було шукати. І функція називається count. Count подає кількість клітинок у діапазоні з числами. Вибираємо знову ж таки наш діапазон. Відповідно, кількість наших даних є 25. Так, наступне це максимальне значення. Максимальне. Знову ж таки, додаємо функцію. Додаємо функцію, це у нас буде функція max. Так. Mod, median, max. Так само вибираємо і записуємо. Так, наступне це в нас іде медіана. У мене тут буде чітко видно медіану, тому що в мене є непарна кількість значень. Зараз тоді медіана. Медіана. Так само додаємо функції статистичні, ставити функцію медіан. Так і є. Повертає медіану вказаних чисел, тобто число, яке міститься посередині їх списку. Вибираємо знову ж таки наш діапазон. І бачимо, медіана у нас є число 6. У нас буде 13. Оця шістка, це у нас є медіана нашої вибірки. Так, записали медіана. Далі. Далі мінімальне значення.
Мінімальне значення. Так само, все аналогічно, тільки що ми маємо шукати кожен раз нову функцію. Мінімальне значення. Так, мінімум, мінімум, мінімум. Є, ось, повертає найменше значення. Вибираємо. Це нам зараз тут видно так, там, мінімальне і максимальне дуже добре, тому що ми відсортували наш список початково. Але якщо у нас буде там тисячі елементів, так, і вони будуть не відсортовані, то нам мінімальне значення звідти буде важко відразу знайти. Так? Треба буде відсортувати, і тільки тоді ми зможемо знайти наше мінімальне. Ось, знайшли мінімальне, знайшли максимальне. Так, далі. Далі дисперсію. Дисперсія. Так, як вона називається? Так, var. Так, наступна дисперсія. Статистичні. І функція називається var. Обчисли дисперсію на основі генеральної сукупності. У нас є наша генеральна сукупність, відповідно, ми можемо обчислити дисперсію нашої вибірки. Ой, забагато. Так. Ось так. І, відповідно, дисперсія нашої вибірки є. Наступне це мода нашої вибірки. Мода. І мода так само, здається, функція називається mod. Зараз я гляну точно. Mod, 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 mod. Так, mod, але зверніть увагу, що у нас є дві моди, є multi і є sing, тобто одинична. Повертає моду найчастіше повторене значення сукупності даних. Вибираємо знову ж таки діапазон. Ось, мода нашої вибірки 5. Ну так, звісно, бачимо, що 5 у нас дуже, аж 5 разів п'ятірка повторилася. Так, продовжуємо. Ми з вами опрацювали основні статистичні вибір, виділили з вами результати основних функцій статистичної вибірки. Це у нас середня арифметична кількість, максимальна медіана, медіана, дисперсія та мода нашої вибірки. Це, як скажімо так, перша частина нашого завдання. Давайте його виділимо якимось іншим кольором, щоб було видно. І так само зробимо жирні краї. Так. Далі нам потрібно буде знайти відношення наших значень. Пам'ятаєте, ми з вами на попередньому уроці це розглядали. І давайте нас від 1 до 10 ми сказали, що у нас буде максимальне. Да? Ну, давайте тоді 1, 2, 3, 4. Ну, так от. Тако, до 10.
До 10. І нам треба знати пропорційне відношення, взагалі скільки у нас є даних, так, якого типу. Для цього, будьте уважні, ми виділяємо таку саму за величиною область, тобто область 10, стовпчик 10 комірок. Переходимо в формули, вибираємо статистичні, вставити формулу. Ось наша формула, frequency називається, обчислює частоту появи значень в іншому діапазоні значень і повертає вертикальний масив. Вертикальний, бачимо, у нас масив, тому і ми вибрали 10 комірок. Вертикальний, де то я закінчу, масив кількості екземплярів, що містить на один елемент більше, ніж масив. Ну, на один елемент більше не будемо додавати, воно і так нам видасть результат. Відповідно, тепер нам треба масив даних. Ось це наш масив даних. Далі. Масив секцій. Це наш масив секцій. І нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-Shift-Enter. І, відповідно, бачимо нашу частоту нашої вибірки. Давайте я тут знизу десь підпишу. Оцей збільшу. І напишу. Для того, щоб треба натиснути Ctrl, Ctrl, плюс Shift. Не буду писати плюс, того що воно порахує як формулу. Shift, здається, так, пишеться і Enter. Ось так. Ми нажимаємо таку комбінацію клавіш для того, щоб застосувати нашу формулу ось цю для усього нашого стовпця. Тобто, щоб ці дані записалися в масиві. Давайте я вам покажу, що буде, якщо ми запишемо не в масиві, а просто. Вставляємо цю саму функцію. Вже пропустив, ось вона є. Так само вибрав діапазон наших значень, є. Далі вибрав секцію і просто натискаю ОК. І відповідно воно запише нам тільки одне значення, тому що ми нашу формулу, бачите, коли ми робимо так, то видає якісь геть вже сторонні значення, так? Не виходить так. Тому нам треба виділити діапазон і нажати комбінацію клавіш Ctrl-Shift-Enter, і тоді нам запише їх усіх у масив. Бачимо, тут навіть є дужки фігурні, зразу хочу до редагування. Були, боже, не буду нажимати, фігурні дужки. Це значить, що у нас ці дані записані до масиву. Ось це наш є масив.
Тепер ми можемо побудувати, відповідно, якусь діаграму. У нас є наші значення, і у нас є їхні частоти. Так? Давайте переходимо до вставлення і, ну, не знаю, якусь давайте лінійні діаграми. Може таку якусь. Ні, тут буде погано видно. Давайте все-таки краще, напевно, лінійну і заберемо ось цю вісь. І ось бачимо, що як наші значення розподілені. Так? Одиниця в нас. Тут наші, відповідно, йдуть числові значення, тобто наші довжини, так? А тут іде їхня частота. І бачимо, що листочок довжиною 1 см був 1, там далі довжиною 3 їх було 3, довжиною 5 їх було 5, довжиною 10 їх було взагалі 0. Тобто не було в нашій діаграмі таких даних. Ось, відповідно, створили таку таблицю. Це також можемо затонувати іншим кольором, щоб було видно, і виділити межі нашої таблиці. Ось. Це все, що стосується нашої практичної. Після цього, як я вам на початку уроку казав, це у нас лише 9 балів. Дивіться, оця частина у нас буде важити 5 балів, тобто записати основні статистичні функції. Далі, знайти частоту і побудувати діаграму, це 4 бали. І записати це все у вигляді презентації, тобто, звичайну презентацію або PowerPoint, або в Google презентаціях, так, на там, 6 слайдів, думаю, ви вміститеся, так, показати, як ви вимірюєте ваші листочки, і, тобто, там, які ви там, чим ви там, лінійкою вимірюєте, там, чи метром, чи там, ще якоюсь, ну, ось таке основне позаписувати, як ви виконуєте цю практичну роботу, щоб я бачив, що ви ці дані не взяли з неба. Як я от тільки що оці от одиниці взяв з неба, відповідно. Ось, це буде ваша така практична робота.